Ліворуч від нас ресторан Клюберг, вже бачите, літня тераса вже готова, чекає гостей. Ну, вже буде, напевно, і вечорами жива музика. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо по вулиці Тараса Шевченка аж до колишнього супермаркету Колібріс. Ну і там також був ще супермаркет Торба. Це, ну, знаходиться практично вже майже на вулиці Стебницькій. Пройдемось вулицею Річки і вулицею Тараса Шевченка повз ресторан Дворик Лева і також ресторан М'ясник. Праворуч від нас знаходиться львівська майстерня шоколаду, бачите, також вже літня тераса готова. Бачив, як її вчора встановлювали. Ну, бачите, зранок і вже люди сидять. Зараз нагадаю, що вже близько одинадцятої нуль нуль, тільки що приїхав потяг з Дніпра. Відео вже буде на каналі. Приїхало не так багато людей, як я очікував. Я думав, що на свята, особливо на Великодні, приїде набагато більше. Але люди приїхали, приїхали і відпочиваючі, і люди приїхали деякі просто додому, бачив, рідні зустрічали. Ну і також приїхали люди, які відпочивають у Східниці. Ну, такий маршрут до Східниці залізнична дорога не проходить, так що приїжджають у Трускавець, а далі або таксі, або автобус курсує зразу від залізничного вокзалу до Східниці. Е, ну, таке враження, що таксистів і тих служб доставки було більше, ніж людей. Дуже багато було автомобілів з таксі. Ну і також були трансфери до інших там санаторіїв, готелів, був з Молдови, з Карпат бачив. Багато санаторіїв мають власний транспорт, яким доставляють людей з залізничного вокзалу і на залізничний вокзал, якщо потрібно. Ліворуч від нас вілла Сонячна знаходиться, далі вілла Ягуся. Ось бачите, в віллу Сонячну також приїхали люди з Дніпра. Бачив, цей чоловік, це власник вілли. На цьому авто привіз людей на відпочинок, зустрічав своїх людей, які тут, напевно, можливо, часто відпочивають, можливо, вперше. Праворуч Трендспорт магазин і також новий будинок по вулиці Тараса Шевченка. Здаються вже, друзі, тут квартири, я бачив, там в районі ціни починаються від дев'ятсот гривень за добу. Ну, це зараз, я думаю, що влітку буде дорожче. Вулиця Бортнянського, тут такий провулок невеликий, ну і вілла Ягуся. Бачите, вілла Ягуся побудували ще один корпус ззаді цієї будівлі. Досить великий, на багато номерів. Ну, видно, що попит на відпочинок в віллі Ягусі зростає, що є можливість розширятися.
Готель Річки і також кафе Річки. Раніше в цьому кафе, пам'ятаю, часто грала жива музика, але зараз щось я останнім часом не бачив. Дуже багато у Трускавці ресторанів з живою музикою. Ось. Ну, цього тижня, бачите, концертів в Палаці культури Шевченка не було. Перший концерт буде вже з двадцять третього, цього, двадцять третього квітня. Оксана Білозір, двадцять четвертого, здається, буде Сергій Піскун, ну і двадцять п'ятого тенори з Бельканто будуть. І двадцять сьомого в неділю буде Ірина Федишин. Я вже бачив, що на Карабасі є квиточки. Ну і також п'ятнадцятого травня будуть, а як то діти, діти фрістайла, здається. Ну, такий цікавий молодий гурт з гарними піснями. Ось, ми, ми, друзі, вже повернули на вулицю Річки. Вулиця Річки, якщо так прямо йти, там зразу буде провулок Тихий і знову виходимо на залізничний вокзал. Ну, ми туди не підемо, ми підемо до ресторану «М'ясник», ну і також до ресторану «Дворик Лева», який, на жаль, не працює. Вже довгий час, більше півтори року, там виставлений ресторан на продаж і або оренда, ну ні то, ні то не працює. Бачите, вчора був дощ, ну але вже асфальт тихенько підсихає. Вчора ще й гроза була першого цього року. У Трускавці вже гриміло і блискало. Ну, добре, що не було граду. Дощ падав, такий навіть сильний досить. Ліворуч пельменна, там щось, бачу, якась реконструкція проходить. Також готель Європа, ну і перед нами знаходиться новий апарт-готель. Скоро, я так бачу, буде відкриття, бо вже дуже так інтенсивно проводять різні роботи, вже облаштовують територію довкола цього готелю. Ну, бачите, звичайно, що немає автопарковки, це погано. Це погано. Зараз і так будують всі житлові будинки, що немає де навіть припаркувати автомобіль. Праворуч від нас знаходиться ресторан «М'ясник». Ще зараз не працює, ще зачинений. Ну, вже є працівники, але ще, бачу, людей немає. Напевно, з дванадцятої буде працювати. Можливо, з одинадцятої, можливо, тільки що відкрився. Я поки з залізничного вокзалу пройшовся через центр і назад сюди. Мені було самому цікаво, чи приїдуть люди на відпочинок. Так що, кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться відео на каналі. Там про Трускавець і не тільки про Трускавець, дуже багато відео. Приємно, що дуже багато людей вже дивиться канал Truskavets Travel. Багатьом людям цей канал приносить користь. Деякі люди потім гуляють по моїх відео, знають, які найцікавіші місця у Трускавці. Також знають ціни вже на відпочинок в різних готелях, знають, де ті готелі розташовані. Ну, багато є корисної інформації в цих всіх відео.
Праворуч магазин Анді. Ну, не знаю, мені здається, що весна аж тільки що розпочалася, бо до того, знаєте, сніг, мороз, такі перепади температур, що просто неможливо. А зараз вже бачимо, дерева зеленіють, все набагато стало яскравіше, гарніше. І навіть повітря стало якимось чистішим. Ну, знаєте, коли вже е, не береш з собою теплий одяг, то вже все зовсім по-іншому. Ось тут магазин з продуктами з Європи ліворуч. Ліворуч, якщо повернути, це знову дорога до залізничного вокзалу, навіть його трішки видно. Ну, а це дворик Лева. Ресторан, який був колись дуже популярний. А зараз, бачите, великий банер, продаж або оренда. Місце досить цікаве, колись також була жива музика. Смачний шашлик, але ще смачніша була тут піца на дровах. Зараз це все не працює, також тут недалеко був колись супермаркет Колібріс, потім Екомаркет був. Минулого року був супермаркет Торба. Не попрацював, напевно, і двох місяців. Як зачинився і все. Перевезли все обладнання в Дрогобич. В Дрогобичі відкрили в торговому центрі Сіль. Відкрили оцей супермаркет Торба. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і, друзі, ця дорога якраз е, йде до вулиці Стебницької на продуктовий ринок, ну і до всіх торгових центрів, які знаходяться по вулиці Стебницькій. Ось тут ліворуч був цей супермаркет Колібріс. Зараз це все також оренда, продаж. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!